Подільських школярів у сонячній Грузії місцева влада чекає вже цієї осені. Туди запрошують дітей-переселенців, учасників АТО та постраждалих майданівців. Міністерство соціальної політики планує оздоровити таким чином і сиріт сімей загиблих на Майдані та сході країни. По школах Хмельницької області списки дітей на поїздку за кордон почали формувати з середини вересня.
На сьогодні ми отримали таку інформацію, і перші такі групи осіб, точніше, бази даних про цих осіб, які бажають оздоровитися, бажають відпочити, власне, направлені до Міністерства праці та соціальної політики. Ця робота не зупинена. В принципі, батьки можуть звертатися безпосередньо до управлінь та відділів освіти на місцях.
Зараз, кажуть педагоги, по школах збираються документи на майбутніх мандрівників. Важче організувати поїздку для переселенців. Їхні папери після скороспішної втечі подекуди погубилися. В Хмельницькому колегіумі імені Володимира Козубняка школярів із сімей переселенців є семеро. Всі вони вже адаптувалися до навчального процесу. На оздоровлення до сонячної Грузії поїдуть не всі. Деякі дітки учасників АТО занадто юні, тож батьки не ризикують відправляти своє чадо без догляду так далеко.
У нас є діти-переселенці і діти, батьки, які є учасниками бойових дій в зоні антитерористичних дій. Збираємо документи. По документам є довідка, яка підтверджує, що батьки є учасниками дій бойових. І потрібен проїзний документ, так як в них оздоровлення планується за кордоном. Потрібен проїзний дитячий закордонний. На сьогоднішній день у нас двоє дітей вже повністю здали такі документи.
В деяких школах області далі збору документів процес не йде. В департаменті пояснили, що відправляти дітей за кордон стане можливим після укомплектації груп. Всього по Україні планується оздоровити 130 дітей.